Центр Києва. Ну що там, є графіки обленерго? Та які графіки? Не сходиться нічого. Мені диплом з вищої математики було легше захищати, ніж в тих графіках відключення світла розбиратись.
Вітаю, друзі! В наш час, коли відключення світла в кращому випадку відбуваються регулярно кожні кілька годин, а в гіршому є аварійними і тривають невизначені проміжки часу, питання того, чим зайняти себе під час цих відключень, є особливо актуальним, а тому в даному відео я хотів би його підняти. І оскільки це ігровий канал, більшою мірою, то й поговоримо про ігри, в які можна зіграти в той час, як ваш П К спить без електрохарчування. Оскільки у мене немає якихось портативних консолей по типу Nintendo Switch, то й мова піде про ігри, в які можна зіграти на звичайному, неігровому ноутбуці. І першою такою грою, звісно ж, буде Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім.
Getting caught.
Я жартую. Для відео я відібрав кілька ігор, і основними критеріями відбору були низькі вимоги до апаратної частини П К, можливість грати за допомогою стандартних пристроїв керування ноутбука, тобто клавіатури, тачпада і миші, а також не дуже продвинута технічна складова ігор, якщо можна так сказати. Останні два пункти особливо важливі, оскільки ігри з передовою графікою, як і використання додаткової периферії, негативно позначаться на використанні заряду батареї. І я сильно сумніваюсь, що зараз в кожного вдома є EcoFlow або Powerbank, яким можна заряджати не тільки смартфони, але й ноутбук. Знаєте, який ігровий жанр чудово підходить під ці вище зазначені вимоги? Гадаю, ви вже здогадалися. Так, це візуальні новели. Ігри, що в основній своїй масі пропонують в міру простий геймплей та віддають перевагу два де графіці, водночас представляючи захопливі історії, що допоможуть не занудьгувати під час відключень. Втім, для пари ігор з інших жанрів теж знайшлося місце в відео. Сюди також можна було б включити інтерактивне кіно в форматі F M V ігор, але я вже робив окреме відео про нього, яке можна знайти за підказкою. Збірник Zero Escape являє собою дві гри з портативних консолей Nintendo, портовані на П К та напряму не пов'язані між собою, принаймні на перший погляд, історії яких нагадують всім відому Пилу або менш відомий Куб, де група людей, незнайомих одне з одним, приходить до тями в якомусь закритому просторі та, розв'язуючи різні головоломки, має вибратися з нього, водночас намагаючись не померти в смертельній грі, яку затіяв невідомий на ім'я Зеро. Така основна зав'язка обох ігор. Втім, всі інші деталі дуже сильно відрізняються, а тому кожна з них це окрема пригода.
На початку першої гри Nine Hours, Nine Persons, Nine Doors протагоніст на ім'я Джунпей, що є студентом коледжу, приходить до тями в замкненій каюті корабля та, вирішивши головоломку і вибравшись в хол, зустрічає ще вісім людей, яких, так само як і його, викрав невідомий, що кличе себе Зеро та пропонує зіграти в гру. Власне, це пропозиція, від якої не можна відмовитись, оскільки в героїв є лише дев'ять годин для того, щоб пройти через купу дверей з різними номерами та знайти вихід за дверима під номером дев'ять. Якщо вони не встигнуть це зробити за визначений час, то затонуть разом з кораблем. На свій подив протагоніст зустрічає серед інших учасників знайоме обличчя – дівчину на ім'я Акане, з якою він колись разом навчався в школі. Втім, всі інші учасники йому не знайомі, та й щоб приховати свої власні імена, вони використовують псевдоніми. А тому в грі участвують абстрактні Ace, Snake, Santa, Clover, Seven, Lotus і Дев'ятий. Для того, щоб ніхто і не думав про втечу, в кожного на руці знаходиться браслет з його номером від одного до дев'яти, а в шлунку бомба, яку цей браслет може активувати при порушенні правил. Відкривати ж двері з номерами пропонується в групах від трьох до п'яти чоловік, отримуючи цифровий корінь з номерів їх браслетів. Крім звичайної візуальної новели, в грі присутні так звані втечі, коли герої потрапляють в замкнений простір і мають вирішити головоломку, щоб вибратися і отримати той чи інший ключ для подальшого проходження. Досить непоганий спосіб розбавлення ігрового процесу, єдиний мінус якого – іноді предмети для взаємодії знаходяться по краям екрану і їх складно помітити. Історія теж не така проста, оскільки крім того, що герої в принципі не знайомі одне з одним і не мають причин для довіри, їм на початку гри відкривається доволі цікавий факт. Зеро – це хтось із них, а тому причин для довіри стає ще менше. Крім звичних нам речей, в грі зустрічаються псевдонаукові терміни по типу морфогенетичного поля або льоду дев'ять, які є важливою частиною історії. Крім того, для повноти історії недостатньо пройти один рут, а справжній фінал відкривається лише після отримання п'яти попередніх, що загалом цілком логічно пояснюється. Якщо Nine Hours, Nine Persons, Nine Doors була просто хорошою грою, то її сиквел Virtue's Last Reward став більш суперечливим творінням, що видно з оглядів Steam. З одного боку, я розумію, чому так. Більше сорока годин проходження, з яких добра половина – це дуже схожі рути з мінімумом відмінностей, численними смертями та просто попередньо заблокованими гілками сюжету, не кожному припадуть до смаку. З іншого боку, я знаю, що розробники не могли зробити інакше, і навіть з урахуванням репетитивності вважаю V L R однією з кращих існуючих візуальних новел і, напевно, найкращою грою жанру, в яку мені поки що довелося зіграти. Так, досить гучна заява, але я не можу сказати інакше про гру, структура сюжету якої настільки круто реалізована саме в ігровій формі, що його неможливо було б передати ні в вигляді книги, ні в вигляді екранізації. Тобто це суто ігровий медіум, який здатен існувати лише в обраній творцями формі. І це навіть не говорячи про якість самої історії та геймплей.
Зав'язка історії схожа на дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Студент-медик на ім'я Сігма приходить до тями в якомусь ліфті, де крім нього знаходиться дівчина Фай. Вибравшись на волю, вони знаходять себе в величезному комплексі, де крім них є ще семеро людей: Еліс, Кловер, Кварк, Діо, вгадайте, хто тут головний засранець, Тенмійоджі, Луна та Кей. Голографічна проекція штучного інтелекту з виглядом кролика, який називає себе Зеро третім, пропонує їм зіграти в гру, виграшем в якій стануть їх життя. Цього разу не треба шукати двері з номером дев'ять, адже вони перед обличчями героїв. Однак відкрити їх зможе лише той, хто набере дев'ять очок, які відображаються за допомогою вже знайомих браслетів, що також здатні перманентно покарати за порушення правил. Крім того, що героям, як і раніше доведеться розгадувати головоломки, їм ще доведеться голосувати в грі одне з одним, де вірність або зрада принесе очки і дозволить набрати необхідну кількість для порятунку. Ну або ж наблизить до загибелі, бо нуль на циферблаті гарантована смерть. Кіт Шрьодінгера, Радикал шість, Дилема ув'язненого, Різома дев'ять, Китайська кімната, Гоулем, Проект ей бі. З усім цим героям доведеться познайомитися по ходу сюжету. І не варто забувати, що вже за традицією Зеро ховається за личиною одного з учасників. Якщо фінал дев'ятсот дев'яносто дев'ять, незважаючи на всі можливі здогадки гравця, пропонував деякі несподівані повороти, то фінал ві ел ар це виніс мозку в чистому вигляді, який ви мало де зустрінете. І повірте, справжній фінал вартий того, щоб попередньо отримати більше двадцяти інших кінцівок, кожна з яких наближає до істини. А коли ви дізнаєтесь, хто ж насправді був Зеро і в чому суть гри, ви зрозумієте, чому я так високо оцінюю дану гру. Та тут навіть те, що здається банальними ігровими вадами, виявляється продуманою частиною сюжету. Крім двох названих ігор зі збірника, є ще й третя гра, дія якої відбувається в тому ж всесвіті – Zero Time Dilemma, але робила її вже інша команда, хоч і під крилом того ж видавця. Те, що ви бачите перед собою, виглядає як візуальна новела, але це неправда. Ну або ж не цілковита правда, бо насправді Monster Prom – це в першу чергу рогалик в обгортці візуальної новели, який пропонує відвідати своєрідну школу монстрів в особі одного з її студентів та провести там деякий час, водночас обравши, кого ж ви хочете запросити на випускний бал. Можете вважати це такою собі ігровою версією серіалу Wednesday, що вийшла задовго до самого серіалу. Тим паче, що атмосфера тут місцями схожа, а тому не варто дивуватися чорному гумору і місцями дивним розвагам. Крім того, що це рогалик, а значить уже пропонує купу контенту, в грі є ще можливість обирати тривалість проходження, грати не тільки одному, а й в компанії до чотирьох друзів, а також мається підтримка майстерні Steam, що, як нескладно здогадатися, відкриває доступ до абсолютно нового контенту, який може нічим не поступатися офіційному.
Але, як говорять в магазинах на дивані, і це ще не все, оскільки гра має два сиквели Monster Camp та Monster Road Trip зі своїми персонажами та пригодами, а тому гарантовано затягне вас на десятки годин. Час змішувати напої та змінювати життя. V A eleven Hall-A Cyberpunk Bartender Action. Саме таке непересічне ім'я носить один із найнезвичніших проєктів, в які я грав. Головний плюс Вальхали полягає в тому, що замість клішованих і епічних сюжетів про не найкраще майбутнє, вона просто бере деякі класичні штампи і показує, як би вони працювали в рамках сюжету про звичайних людей зі звичайними проблемами. Ба більше, вона показує майбутнє за допомогою історій цих самих людей, саме тому персонажі такі різноманітні. Тут вам і найманий вбивця, і робот-секс-працівник, і популярна співачка, і редактор газети, і завідувач виставковим залом, і багато хто ще. Головним персонажем гри виступає Джил, яка працює барменом у Вальгаллі, так спрощено називають бар, адресу якого і винесено в назву гри V A eleven Hall A. Крім неї там працює Гіліан, він же Гіл, Роберт, хлопець з обличчям Джона і просто fuckboy, а також їхня начальниця Дана Зейн, яку вони називають бос. У гри немає якогось масштабного сюжету, проте по ходу дії ми спостерігатимемо за історією самої Джил і тим, як вона досі переживає розставання зі своєю дівчиною, а також майже всіх відвідувачів, із деякими з яких можна буде перейти до близького спілкування та навіть вийти на одну із шести кінцівок. Геймплейно гра досить сильно відрізняється від інших візуальних новел, хоча б тому, що тут немає звичного вибору з кількох варіантів, які спрямують історію в інше русло. Те, як розвиватимуться взаємини Джил з іншими персонажами і до якого фіналу вона дійде, залежить насамперед від її професійних навичок, оскільки обов'язки бармена лягають на самого гравця. Під час першого погляду на Coffee Talk складається враження, що це все та ж сама Вальхалла, але з баристою замість бармена, більш казуальним геймплеєм і навколо фантазійним сеттингом замість кіберпанку, але з все тим же піксельним стилем. При другому ж погляді стає зрозуміло, що саме так все і є. Утім, незважаючи на деяку схожість, Coffee Talk є самостійним продуктом, а не копіюванням відомішої гри, хоч і ділить з нею деякі підняті теми. Взагалі подібна тенденція тільки тішить, оскільки візуальні новели, які раніше покладалися лише на геймплей у вигляді вибору варіанту відповіді чи дії, тепер можуть запропонувати значно більше, сильніше залучаючи гравця до ігрового процесу і допомагаючи вжитися в роль головного героя.
У цій грі нам належить взяти на себе роль бариста в кафе Coffee Talk, якому належить обслуговувати абсолютно різних клієнтів. У цьому світі, крім людської раси, є ще ельфи, орки, дворфи, сукуби, морські мешканці, котолюди, вампіри, перевертні та інші фантазійні істоти, що мирно співіснують у сучасному світі зразка дві тисячі двадцятого року. Усі вони люблять заходити в кафе, а тому бариста, ім'я якому ви можете вибрати самі, зможе споглядати найнезвичніших членів суспільства. Утім, в своїй справі він не один, адже одна з постійних клієнтів, дівчина на ім'я Фрея, яка працює журналістом, вирішила написати книжку і надихається історіями клієнтів, а тому часто складає компанію героїв. Rusty Lake Hotel – перша досить велика і, що важливо, платна гра студії Rusty Lake, заснованої в дві тисячі п'ятнадцятому році, яка встигла до релізу R L H у дві тисячі шістнадцятому випустити аж шість безкоштовних ігор серії Cube Escape. Надихаючись відомим серіалом Twin Peaks, автори прагнули створити свій загадковий всесвіт, а тому наразі в реліз вийшло вже три частини Rusty Lake, починаючи з Hotel. Це не враховуючи десяток ігор про кубові втечі. Але що ж являє собою Rusty Lake Hotel? Це класичний point-and-click квест, дія якого розгортається в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в готелі Rusty Lake на тому самому Іржавому озері, куди прибувають кілька гостей і де починають відбуватися дивні речі. Уся гра витримана в стилі, який особисто мені нагадує фільм «Готель Гранд Будапешт», починаючи від оформлення та закінчуючи побудовою кадрів, але при цьому має похмуріший тон, певну схожість з десятьма негринятами Агати Крісті, у тому плані, що гості так само загадково помирають один за одним, а всі персонажі являють собою антропоморфних тварин. Через рік після релізу Rusty Lake Hotel розробники випустили Rusty Lake Roots – історію, яка розгортається неподалік від того самого Іржавого озера, у центрі якої члени сім'ї Вандербум, їхнє родинне дерево і родинна таємниця. Вийшло просто чудово. Rusty Lake Roots – ідеальний сиквел, який пропонує детальніший і більш осмислений сюжет, персонажів, що запам'ятовуються, в чотири, а то й п'ять разів більший хронометраж і величезну кількість головоломок різного ступеня складності та на будь-який смак. Усе це загорнуто в обгортку все того ж фірмового візуального стилю, що й минула гра у всесвіті, посипано відсиланнями до готелю і прикрашено атмосферним звуковим супроводом. Взагалі, якщо брати всі ігри студії, то вони так чи інакше пов'язані між собою, а тому якщо ви любите подібні квести, то я вкрай рекомендую дочекатися розпродажу чи просто знижок та придбати найбільш повний набір з усіма іграми.
Дана гра, або якщо точніше дилогія, ідеально підходить для того, щоб розслабитися. Ігор, в яких вам би довелося збирати химерні вітражі, не так вже й багато, але настільки якісних іще менше. Власне, приємна музика, нескладні головоломки, вітражі, що представляють різні країни світу або ж сюрреалістичні картини, що іще потрібно для хорошого настрою. Варто сказати, що я люблю творчість Говарда Філіпса Лавкрафта. У свій час сильно захоплювався ним на останніх курсах університету і прочитав не менше половини його творів, а також купив майже всі в паперовому варіанті. Унаслідок чого до ігор, так чи інакше пов'язаних з його творчістю, у мене особливий інтерес. Сюжет гри досить оригінальний і не є прямим перенесенням будь-якого окремого твору в ігровий світ. Водночас запозичень і відсилань тут чимала кількість. Якогось невимовного жаху немає, все ж таки це гра, хоч і в максимально близькому до книжок жанрі. Але ось усього іншого з різних творів Лавкрафта набереться чимало. Дія гри відбувається в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році в Занзібарі, а головним героєм гри виступає Джек Гаттінгтон, колишній лікар, а нині військовий, який воює в лавах британської армії. Не так давно він не зміг врятувати дружину від невиліковної хвороби, через що розчарувався в професії лікаря і подався в армію. Фактично гра являє собою візуальну новелу, але досить нестандартну із деякими запозиченнями з інших жанрів ігор. Замість звичайного фону, персонажів на ньому і тексту внизу екрану перед нами знаходиться книга. Розповідь ведеться на лівій сторінці, а на правій з'являтимуться ілюстрації та зображення персонажів. При цьому, якщо хтось із персонажів говорить, маленький портрет з його зображенням з'являється на сторінці з розповіддю. Все це лише одна з чотирьох вкладок. Інша вкладка являє собою аркуш персонажа, коротка біографія Джека і його характеристики. Характеристики – явне запозичення з ер пе ге. Всього їх п'ять. Бойові навички, спостережливість, медицина, спритність і красномовство. На третій вкладці збиратиметься різна корисна інформація. Досьє на людей, яких ви зустріли, вміст вашого інвентарю, так він тут теж є, чи звіти про події, які сталися з вами. Четверта ж вкладка відведена під карту і вказує ваше місце розташування, а в деяких моментах вам потрібно буде вибрати, куди йти далі, використовуючи все ту ж карту. Перша гра, яку я придбав в Стімі за десять доларів, ще в ті часи, коли в ньому не було гривень. Прекрасний симулятор пандемії з можливістю заразити весь світ своєю хворобою, який вийшов ще за кілька років до появи ковід дев'ятнадцять, а під час справжньої пандемії став неймовірно популярним.
За час існування гри в неї додавали різні тематичні хвороби, на кшталт вампіризму, створювали цікаві офіційні сценарії, всіляко підтримували користувацький контент з майстерні, створили мультиплеєрний та кооперативний режими та навіть додали можливість лікувати людей замість зараження, таким чином просуваючи інформацію про елементарні правила гігієни. З особистого досвіду можу сказати, що контенту в грі вистачить на десятки годин, а її адиктивність досить висока, щоб викрасти у вас цей час. Гадаю, зараз тільки лінивий не чув про Vampire Survivors, що почала з онлайну в десяток осіб та стала однією з найвідоміших інді минулого року, не говорячи вже про якийсь неймовірний рівень успіху. Працює гра за простою схемою, і все, що потребується від гравця, лише керувати рухом персонажа, не дозволяючи померти, поки той сам атакує ворогів. Мета гри досить прозора – протриматися тридцять хвилин і не померти. Таймер тут завжди на видному місці і дає змогу відстежити вашу успішність. Як можна зрозуміти, це досить нетривіальне завдання, адже з кожною хвилиною ворогів все більше. А тому вам просто життєво необхідно постійно ставати сильнішим. Як не складно здогадатися, спосіб вельми простий. Потрібно вбивати ворогів, щоб потім збирати кристали, які випадають з них, накопичувати таким чином досвід, отримувати нові рівні і згодом прокачувати ті чи інші вміння і навички. В грі присутня купа різних видів зброї та навичок, не менш різних персонажів, таємниці, прихований контент, випробування, і все це докупи ще й постійно оновлюється. А тому, якщо ви шукаєте щось вкрай адиктивне, то Vampire Survivors – ваш новий наркотик на наступну сотню годин чи більше. Остання на сьогодні, але точно не остання за значимістю гра. Своєрідний симулятор екзорциста. Чим треба займатися в грі? Очевидно, боротися з демонами та змушувати їх покидати тіла одержимих людей. Загалом це не так вже унікально для ігор, але серед інших подібних творінь Textorcist виділяється саме геймплей, оскільки до простої піксельної адвенчури з ізометричною графікою додали можливість, ні, необхідність, друкувати різні команди для взаємодії з предметами. Коли ж доходить до боїв, то все ще цікавіше, оскільки вам буквально треба друкувати молитви на латині, при цьому не забуваючи дивитись на екран та ухилятися від атак босів. Виглядає незвично? Ще пак, якщо шукали можливість потренуватися в наборі тексту, та ще й хочете при цьому зіграти в гру, Textorcist – це ваш вибір, і я вкрай рекомендую з ним ознайомитися. А на цьому все. Спочатку ігор в даному відео мало бути в рази в два більше, але щоразу робити відео на півгодини або й на цілу годину, це, як мені здається, трішки виснажливо, в першу чергу для глядачів. А в що ви граєте під час відключень світла і що б могли порекомендувати? Напишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися. Також, якщо вам сподобалось відео, завжди можна поставити лайк та підписатися на канал, або ж дослідити посилання в описі каналу, що можуть привести вас до мого Steam профілю, де я регулярно пишу детальні огляди ігор, чи телеграм-каналу, в якому я крім ігор публікую ще й тексти про кіно, серіали та аніме.
В будь-якому разі, дякую за увагу. Побачимося в наступному відео.
In the end, it's never just the light you need. When balance slays the demon, you'll find peace. In the end, it's never just the dark you seek. When balance slays the demon, you'll find peace. Find your peace.